Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Вона нібито про боротьбу з корупцією, а насправді це про тиск на Зеленського. І причому це не дуже радісний для мене тиск, і дуже шкода, що Зеленський створив підстави для такого тиску. Так от, несподівано впало в око те, що дуже багато справ сьогодні раптом те саме НАБУ почало розглядати знов, повернулось до них, хоча вони були вже напівзабуті. Що це за справа? Я просто дивлюсь у себе з телеграма, я про це писав. Значить, харчова мафія в Мінобороні, велике крадівництво в Укрнафті, корупція в Держспецзв'язку, справа Тищенка, афера в МінАПК, коли вони там виплачували гроші своїм підлеглим. Таким чином, раптом несподівано кілька гучних справ, які мають стосування або до найближчого оточення Зеленського, або якось з ним тим чи іншим способом пов'язані. <laughs> І дивовижна історія. Раптом спливають справи, які ми вже давно забули. Що це таке? З чим це може бути пов'язано? Звичайно, нам би хотілося почути такий варіант. Нарешті наша українська влада вирішила поборотися з корупцією. І тому, значить, вона з цією корупцією наказала всім боротися з усієї сили. І оце ми бачимо результати цієї боротьби. Ні, нічого такого немає. Ми бачимо безліч нової іншої корупції, ще недостатньою мірою розслідувань, про які всі пишуть, але вона ще не стала папочкою в шафі, чи точніше скелетом в шафі. Знаєте, от коли справа була, потім її зам'яли, і з якихось причин вона там собі стоїть, висить, верніше, і ніхто не знає, буде з неї коли-небудь який-небудь толк, чи не буде якого-небудь толку. І от раптом в якийсь момент стається дивовижна історія, ці всі справи раптом оживають. Про них починають знов говорити. І коли це одна справа, можна вважати, що це випадковість. Коли два, ти починаєш шукати, хто там з цим пов'язаний і кого це хочуть прибрати, чи натиснути, чи щось іще. А коли цих справ стає дуже багато, ти розумієш, що причина зовсім інша. Її треба шукати якось достатньо глибоко. І тут приходить розуміння того, що якщо ти маєш скелети, то ці скелети рано чи пізно хтось проти тебе використає. І ключова проблема – це не те, хто використовує проти тебе ці скелети, а Проблема в тому, що ти їх натворив, ти їх наробив. І через те, що свого часу, часом ще до вторгнення, ці всі справи, ці неприємності не були розслідувані, не було покарано винних, вони були замусолені, замозолені, ховані. І почалася та проблема, яка почалася сьогодні. В якийсь момент хтось сказав, все, треба повертатися до цих справ, їх разом, для того, щоб показати, яка Україна комерційно успішна, що там суцільна корупція. Чи для чого? Ну, тобто, яка мета того, що повернулася ці справи всі реконсервували? Я абсолютно переконаний, що для того і реконсервували. Що сьогодні ті, хто може впливати на НАБУ, хочуть показати, яка Україна корупційна. Це не означає, що ці справи фіктивні, це не означає, що це фальшиві справи, це не означає, що це брехня, все і неправда. На жаль, це все не брехня і, на жаль, це все правда. Але те, як їх зібрали і як їх виклали, говорить про те, що у когось є друга мета, крім досягнення справедливості. І тут можна сказати одне. Чи зацікавлені сьогодні деякі сили в Сполучених Штатах і в Росії показати Україну максимально корупційною країною і ще більше обмежити їй допомогу? Так, вона зацікавлена. Чи правдиві ці справи, чи справді оточення Зеленського крало, відмивало, відтирало і так далі? Так, правда. І так і виходить, що одна частина українців на фронті б'ється за незалежність України, інша частина ця ж допомагає їм в тилу, а є друга частина українців, які намагаються максимально заробляти гроші, приховувати свої справи, ховатися і так далі, і так далі. І от що дивовижно, що у однієї частини українців є свій президент, а у іншої частини українців свого президента немає. І ми можемо скільки завгодно сьогодні говорити, що Трамп і Путін, якщо вони справді повитягали і натиснули, і підтиснули, ну це ж маніпулятивно, розумієте? Це не так, що Трамп і Путін позвонили і сказали, а ну давайте відкривайте ці справи. Так же не було. Це робиться маніпулятивним способом, так сказати, а що там ви не розслідували, а що там у вас такого, а які там справи ви напівзабули. І тоді наші певні служби починають казати, о, да, у нас тут ще висить оця справа, а ця, ну давайте її глибше. І ймовірно, що серед тих справ, які зараз розслідуються, є багато інших справ, про які я просто ще не чув і немає ніяких повідомлень. От. Є інша, звичайно, таке розуміння того, що, можливо, ці справи просто хочуть показувати, що от зараз переслідують Порошенка, сказати, бачите, ми своїх теж переслідуємо. Але якби це було справді так, то ми би побачили більше про ці справи на наших телеекранах, в наших засобах масової інформації, а про них більше пишуть за кордоном.
закордонні ЗМІ, ніж наші українські. Тобто це означає, що ці всі справи розслідуються для того, щоб продемонструвати отаку ну, неприємну рису нашої влади. І оцю змову проти Зеленського ми повинні були би обуритися і сказати, як так можна в такий важкий момент, значить, вороги України проводять атаку проти української влади для того, щоб обмежити допомогу Україні. Це правда, це так і є дослівно. Але у цієї проблеми є друга сторона. Вони нічого не вигадують, вони нічого не фальсифікують, вони просто обнародують ту інформацію, яка реально існує. І, звичайно, що корінь зла цій проблеми не те, що хтось обнародує цю інформацію, а питання в тому, що ця інформація існує. І наша українська влада цілком могла би давно розслідувати всі ці справи, давно показала карати винних і давно би сказати, бачите, які ми молодці, ми все розслідували. Вони цього не зробили. І таким чином вони зробили ще один, ну, так скажемо, зраду проти України. Вони залишили важелі, які сьогодні можуть тиснути на нашу владу в момент прийняття рішень. І оцей момент найбільш неприємний, тому що сьогодні справді настає момент прийняття рішень. І на наше суспільство тиснуть з усіх боків. В тому числі, ну, як тиснуть на нас, це очевидно. Значить, <clears throat> наносять удари, дають інформацію, що Україні немає шансів значить, вижити, що ми обов'язково програємо, що у нас нема кого мобілізувати, що у нас не вистачає такої зброї. Цього всього безліч, цього всього багато, це справді є. От, але цей тиск український народ якось уже звик витримувати. Нам уже обіцяли Київ за 3 дня і багато чого всього іншого обіцяли, і ми знаємо, що ми будемо стояти і вистояти. Але є ще персональний тиск, залякування персональні і так далі. І уявляєте собі, що будуть робити наші високопосадовці, коли ми скажуть, ну от якщо ти цього не підпишеш, то тоді шансів у тебе президентом стати знову немає. Тому що ми зробимо те-то, те-то, і оце ми виллємо, оце ми зробимо. Чесно кажучи, я не вірю в те, що будь-який компромат може подіяти сьогодні там на Путіна, на Трампа чи на Зеленського. Ну ніяк. Тобто, який би сьогодні компромат не з'явився, всі люди скажуть, та це компромат, ми все зрозуміємо. Так само і з Трампом. Ну от сказали, що він там має схильність до педофілії.
і там у нього є якісь стосунки. Ну, як це вплинуло на ставлення до Трампа всередині Сполучених Штатів? Ну, я сумніваюся, що якісь його палкі прихильники повірили в те, що він має прихильність. Вони сказали, та це ж типа фуфло, фальсифікація. Так само і з Путіним абсолютно саме переконаний. Якщо виявиться, що він гомосексуаліст і наркоман, скажуть, та це СБУ фальсифікувала інформацію. Тому я не вірю в те, що сьогодні компромат може подіяти під час такої війни. Одна частина вже давно все знає, собі все вирішила, а інша частина буде фанатично вірити в те, що цей компромат – це брехня. Але менше з тим, злив великої кількості негативу і нових розслідувань, і про старі матеріали не може бути випадковістю. Я вам розказав свою версію. Можливо, у вас є своя версія. Пишіть мені, розкажіть, що до чого, як ви це бачите, будемо разом далі аналізувати. А поки прошу вас, будь ласка, поширте цей матеріал, лайкніть, коментуйте, підписуйтесь, підписуйтесь і підписуйтесь. І ключове, донатьте нашим хлопцям. Новий батальйон безпілотних систем створюється, їм треба все. Поки що ми збираємо трошки, а далі будемо збирати більше. Слава Україні! Гарного вечора!